Ти що, офігела? Ура!
Я хотела сначала кепку одеть.
Ми зайшли в Asin Foods. Я охренела от цен. Це сімсот тридцять п'ять гривень.
семьсот тридцать пять гривен.
А це, а це двісті.
Зато у меня, зато у меня есть. Я похвастаюсь.
Може, будемо щасливим, підемо в білий налив?
Смотри, что у меня есть. Смотри, что у меня есть.
Може, будемо щасливим, підемо в білий налив?
Завидуете? Білий налив. Разве?
Це напій.
Разве Бессарабка?
Я взяла оце тільки через покемона. Я не знаю, як його звуть, але покемон.
Я нашла, я взяла вот это только из-за Наташи.
Не із-за мене. Але дуже
Если отравимся, то вместе.
пахне дуже хімозно, якщо чесно. Щось нема задоволення в твоєму обличчі.
За такую цену хотелось бы лучшего. Знаете, как будто просто водичка. Вы знаете вот эти нашумевшие бутылочки, которые чисто... Ой, тут свадебная фотосессия. А где вот это аромат... На меня показывай. Где вот эта ароматная клеточка, и это просто чисто водичка с привкусом.
Та фігня вообще.
Смотри, какой красивый цвет.
Нам взяла на мотел, будемо обпльовуватися. Це, якщо що, не реклама.
Это не бамбук, это очерет.
Це дуже смачно. Це дуже смачно. Головне, що вона не буде розмокати. Ти ніби зараз блюванеш.
Пить можно. Послевкусие пасты.
Прикольно. Мені камера ще за... Не переживай. Виглядає і пахне офігенно. По-перше, ми вже вийшли з кімпабу.
Ми нічого не бачимо.
Я обосралась. На мене впали кімчі. Ти відкрила?
Сейчас, подожди.
Що, що?
Пахнет специями. Типу. Ммм, spicy. Spicy що? Chicken flavor. Воно щось в мене не, не віддвигається. Сейчас, подожди. Ну-ка, ти готова?
Ні. В моїх очах сос.
Дай я чуть-чуть, давай ми чуть-чуть піднімемося, щоб нас було видно. Тут,
Там твоя бутилочка води, якщо що.
да.
Так.
Сейчас ми. Я зроблю, щоб вам було видно хорошо.
Послевкусие губки.
Я намагаюся зрозуміти, на що це похоже. Кальмари, якісь риба, ось сушена, кальмара.
Якщо ви хочете спробувати, але ну вам шкода гроші, добре, що вам шкода гроші. Коротше, рецепт латяо. Дай мені серветочку.
Губка з, з...
Рецепт латяо. Візьміть губку, а, таку, а, ну, звичайну, коротше, кухонну, дуже жорстоку, а, дуже жорстку губку таку.
Магічно.
А, ви трішки додайте туди уксусу, а добавте оцту, спасибо, Наталія Олександрівна. Добавте туди трішечки оцту, добавте туди дуже багато спецій і перця. Залиште, щоб воно трішечки поброділо, і спробуйте вкусити. Одно смак один в один буде. А, і чуть-чуть, знаєте, туди оцих от кубиків е, бульйону chicken. Мороженое. Мороженое. Оце от мороженое, яке в шариках. Але воно стоїть, блін, вісімдесят п'ять гривень. І, коротше, ми случайно дуже забрели на ярмарку, тому зараз буде зйомка. То, як вона називається?
Яма.
Ярмарки. Вона щось нічого не в дусі. Ніби це мій блог, блін.
Це піпець, ніколи не беріть лутя, я вам отвечаю. Я вам зекономлю двадцять п'ять гривень. Це пісець. Воно, воно реально, воно ніяке. Тобто ти жуєш і ти сразу глотаєш, і ти жжеш.
Так, давай переключай, коротше, камеру.
Змінили локацію, тепер будемо сидіти.
Зараз будемо кушати таку смачну смакоту вообще.
Це якась, це якийсь покі з, яку, з макакою.
Це з бананом, з бананом.
З нею.
Ну, ні, ти, ти обезьяна, а я банан.
В смысле, я обезьяна?
О! Ну що-то плохо воно відкрилося.
Буба. Бумбая.
Нічого не пахне. Зараз ми будемо, короче.
Та не запаковано в коробки.
А що їх так мало?
Ти.
Скільки я купила їх? За сто двадцять гривень? Стільки мало. Да Спанч Боб стільки ж коштував, але тут більше. А ти можеш?
Спанч Боб. Я гарно поїв.
Не, ну за таке бабло можна було і смачніше зробити. А в принципі, це круче, ніж а, латяо. Тому я не жалуюся.
Так латяо коштувало двадцять п'ять гривень. Ми заблукали завжди. Як завжди в Метрограді ми заблукали.
Не, не заходьте ніколи в Метроград. Ви ніколи не виберетеся звідти.
Я купила мамі її омріяну мухоловку.
Наталя мені купить бамбук. Я дуже хочу собі бамбук.
Взяла, виключила камеру. Короче, неправда. Я купила
Я мамі сережки. Я нам купила мамі кульчики. Я тобі зараз львівським акцентом буду це розповідати. Купила мамі кульчики, коротше, вибрала три штучки. Думаю, блін, які моїй мамі більше сподобались? Пара, да. Психую, думаю, ну ладно, хотіла на подарунок, давай фотку, показую мамі. Мама, іди глянь, будь ласка. А це що таке? Це кому? Тобі? Чи Василіса? У нас у дівчинки день народження, ми їй подарок дивимося. Я така, ні, мама, тобі, які тобі більше подобаються? Вона така, а на що мені? Іноді я не розумію цих мам.
Щоб ви розуміли, я втомилась. Ми тільки що обійшли, я думаю, три рази той Метроград, щоб знайти вихід з Майдану Незалежності. Бо ми пішли ще в Ашоп, ще в море пішли. О, Господі, і нарешті у мене вдома. Ой, біля, біля мого.
Все, Наталя, тебе зараз знайдуть. Сьогодні ми вскриваємо НАТО. Я можу просто поближче показати. Зараз ми вскриємо цю фігню. Зараз будемо лопати. Ось таке.
Така фігня.
Я промовчу, <laughs> що це таке?
Ви готові, дітки?
Подожди, на мухалочки. Падабум.
Йопсель-шмопсель. Карамельки з Рошеном.
О, реально, на пробу.
Та подождите, я, я, та я хочу.
Чи я перша? Короче, я перша попробую.
Дивимося на Наталине лице, а вам не видно Наталине лице, бо вона знімає як Ванга.
Ммм, це пипець, як вкусно.
Не вірю.
Знаєш, як крем бру- брюле?
Бруле?
Вона не хоче крем-брюле.
Не хоче крем-брюле.
Боже, в мене флешбеки, не надо.
Оце воно похоже, чесно я кажу. Скажи, на крем-брюле похоже.
Це, коротше, е, карамельки з Рошену, які розтопили водичку.
Рошен просто всім кажуть. Це, це ми це давно знали.
Да, навіть китайським, китайською натахою. Все, ребятки, конец влога.
Я втом...
У мене дуже сильно болять ноги.
втомилася.
Я, у мене на карточці майже нічого не осталось. У мене було дві тисячі, залишилось триста гривень.
У мене так.
Це не смішно. Не повторюйте таких трюків, якщо ви не мільйонер.
Не, не, просто не, не виходьте з дому, ваші гроші будуть в порядку. І ноги.
Ауф.